Нам дитинство, спалене війною, принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети.
Вас вітає Березнегуватський ліцей Березнегуватської селищної ради. Рій
Котигорошки!
Наше гасло:
Залізна воля, козацька кров, ми Котигорошки, в серці любов, сміло крокуємо до перемоги, нам допоможе і розум, і Бог.
Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки й сини.
Хоч за походженням людини тече у жилах інша кров. Ми, громадяни України, до неї вірна в нас любов.
Тут народились ми й живемо, тут щастя випало рости. Палку любов в серцях несемо, ми українці, я і ти.
І сила, і мужність до людини від матері вітчизни йде. Ми патріоти України, і кращої нема ніде.
Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи, чарівна, рідна Україна. Ми українці, я і ти.
Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні!
А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти. Вміємо ми любити, і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина, слава Україні!
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.